Місцевого Запоріжжя-ZOG не жалкують часу на проведення промоакцій та благодійних зустрічей. Принаймні за останній місяць наш клуб провів подібні три заходи. На останньому з них побувала наша знімальна група.
П'ятий рік поспіль гравці місцевого баскетбольного колективу намагаються створити передноворічний настрій своїм маленьким друзям з Молочанської спеціалізованої школи-інтернату. Майстер-клас, зустріч із улюбленими виконавцями, плюс подарунки під ялинку. Невже щось може бути кращим для дитини, улюбленої у баскетбол?
Данное мероприятие – это продолжение, логическое продолжение нашей внутренней политики развития клуба, где мы все время опираемся на своих воспитанников. Ну, данная ситуация может не совсем оправдана, но это наши традиционные встречи с детским интернатом Молочанска. Э, Ребята приезжают к нам каждый год, приезжают э, м, благодаря их руководству, приезжают даже на самые интересные и ответственные игры на наш сезон.
Подібні майстер-класи вже пішли на користь молочанським юним гравцям. За останні кілька років команда інтернату неодноразово вигравала призові місця у різноманітних спортивних змаганнях, в тому числі навіть міжнародних.
У детей появились кумиры, которых они могут потрогать, с кем поговорить, сфотографироваться, послушать какие-то советы. Это намного выше, вот любая такая, э, такое мероприятие, м, оно, ну, это годы тренировок может заменить некоторым детям.
Втім, подібні заходи повинні позитивно впливати і на загальний командний дух професійних спортсменів. Принаймні у тренерському штабі Запоріжжя-ZOG на це також розраховують. Наразі нашим баскетболістам підняти бойовий настрій перед двома відповідальними зустрічами із Дніпровським Дніпром стовідсотково було не зайвим.